Прикарпаття нещодавно приймало чемпіонат України з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі». Участь у змаганнях взяли 25 українських бригад швидкої та дві європейські команди – представниці Польщі та Литви. Була команда і Сил оборони. Вперше до змагань долучилась і команда парамедиків з Кіровоградщини, у складі якої були олександрійці.
Вперше команда поїхала не з обласного центру, а з міста Олександрії. В складі команди була я, як лідер команди Гаряча Марина, також парамедик Віталій Нагірач і екстрений медичний технік з міста Кропивницького Євген Криворог. Ми працювали як одна команда. Ну, мабуть, більше лідер команди брав на себе зобов'язання дійсно лідера-керівника, який мав все тримати в голові, всі процеси, які проходили. Парамедик виконував все те, що потрібно було, в основному всі маніпуляції, а також ми з парамедиком радилися щодо надання допомоги пацієнтам. Екстрений медичний технік також брав активну участь у допомозі в огляді хворого, також в надання допомозі йому допомоги, а також в транспортуванні хворого до машини і вже потім для перевозки хворого далі.
До карпатського ралі готувались інтенсивно – понад 2 місяці у Кропивницькому навчально-тренувальному центрі.
Приблизно ми знали, що це мали бути симуляції, тобто симуляційні задачі, тому на підготовці ми теж займалися саме симуляційними задачами. Тобто у нас були, скажімо так, легенди, за якими наші пацієнти були в тяжкому стані, і ми вчилися, ну не те, щоб вчилися, а вдосконалювали наші навички по наданню допомоги їм. Це були травмовані хворі, критичні дорослі і критичні діти.
Сценарії чемпіонату будувались на реальних історіях, які трапляються у щоденній роботі бригад. Невідкладні стани дітей та дорослих, травми під час ДТП, міжгоспітальні перевезення критичних пацієнтів. Врахували навіть воєнний досвід України, масові травми, ураження вибухівкою та надання допомоги у зоні потенційної загрози.
Один із етапів естафети – це була допомога критичному дорослому з травмами. По легенді, це була вагітна жінка, яка постраждала внаслідок ракетної атаки. Так як на місці було небезпечно працювати, працівники МНС доставили її нам в машину, ми мали від'їхати на безпечну відстань і безпосередньо в машині надавати допомогу. Цей етап мені здався найбільш, мабуть, важким, не тільки морально, тому що ми усвідомлюємо, що зараз це тренування, але насправді це не тренування, а змагання.
Але насправді це може бути і в реальності, на жаль, в наш час. Це було морально важко через переживання, через такий виплеск адреналіну, але й фізично, тому що працювали ми в бронежилетах і в кевларових касках. І це все відбувалося в нашому автомобілі, де обмежений простір, і нас троє, і судді, і просто не те, що переміщатись, а там дихати важко було.
Загалом кожна команда пройшла 11 конкурсних завдань. Майстерність кожної оцінювало журі з українських та європейських фахівців.
Оцінювалось багато факторів. Дуже велика увага зверталась на взаємодію команди між собою, на комунікацію, також на швидкість. На ситуаційний сценарій давалось близько 20 хвилин. Якщо ми вкладались в цей час і надавали всю необхідну допомогу, добре. Якщо не встигали, сценарій закінчувався, що не вспіли, за це знімалися бали. Ну і, звісно ж, за якість, тому що більшість манекенів мають таку особливість, що вони передають інформацію на планшет або телефон інструкторам, і вони можуть бачити і якість компресій, і якість вентиляцій, і всі маніпуляції, які проводяться, вони можуть відслідковувати. Тому звертали увагу багато на що.
У підсумку змагань команда медичних працівників з Кіровоградщини увійшла до п'ятірки найкращих. І дякую усім за віру та підтримку. Зокрема, керівнику Центру екстреної медичної допомоги Андрію Табачуку, навчально-тренувальному центру на чолі з Вадимом Кошлаком, також Валентину Шаханову, Юлії Кобі, Костянтину Роєву та Дмитру Савченку.